Чому так важко худнути після пологів? Причина номер один – недосип та втома. І в моменти, коли потрібно з дитиною лягти спати, так хочеться погортати соцмережі, щось зробити для себе. Я тебе дуже розумію, але спробуй, по-перше, відписатися від здорових рецептів, від нутриціологів, дієтологів, які щось тобі радять. Це тільки піднімає твою тривожність. Наступне – це коментарі родичів та лікарів. Це не можна їсти, це погано для тебе і для дитини. Всі ці коментарі призводять до одного: бажання переїсти, десь сховатися, з'їсти щось смачненьке. Намагайся ставити таку собі стіну між собою і їхніми коментарями, оскільки вони тебе абсолютно не мотивують. І нагадуй собі, якщо я буду їх слухати, я почну переїдати. Наступне – це хаотичне харчування. Звичайно, схопити щось на ходу, коли немає часу, коли ти втомлена, це набагато простіше, ніж щось собі приготувати. Але якщо ти знайдеш змогу систематизувати харчування, ти побачиш, як почне змінюватися вага.